Найкращі собаки для собак дві тисячі двадцять п'ять для всіх типів собак у всіх видах простору. Спати з хвостом. Як вибрати ідеальне ліжко для свого чотирьох знімків друга у дві тисячі двадцять п'ятому році. Собаки – це не просто домашні тварини, це члени сім'ї. І те, як ми дбаємо про комфорт та добре, що є нашими близькими, важливо також забезпечити їм зручне та здорове місце для відпочинку. Вибір відповідного ліжка для собаки – це не лише питання естетики, це інвестиція в здоров'я та якість життя вашого вихованця. У дві тисячі двадцять п'ятому році ринок пропонує величезну різноманітність варіантів, від бюджетних моделей до преміум ліжок з інноваційними технологіями. У цій статті я, як досвідчений блогер і просто коханець собак, поділюся своїми думками та спостереженнями, щоб допомогти вам зробити правильний вибір. Чому якісне ліжко важливе для здоров'я собаки? Багато хто вважає, що собаці достатньо для старого килимка або куточка дивана. Але це помилкове уявлення. Ліжко високоякісного має суттєвий вплив на здоров'я собаки. Підтримка суглобів та хребта особливо важливий для старих собак або тих, хто страждає на артрит, дисплазію тазостегнового суглоба або інші проблеми з опорно-руховою системою. Ортопедичні грядки з використанням латексу, піни пам'яті або кокосових горіхів забезпечують необхідну підтримку та зменшують навантаження на стики. Регулювання температури. Собаки не контролюють температуру тіла, а також людей. У спекотний сезон особливо важливо забезпечити їм прохолодне місце для відпочинку. Ліжка з технологіями охолодження, сітчастими панелями або піднятою конструкцією забезпечують циркуляцію повітря та допомагають уникнути перегріву. Захист від вологи та бруду. Волога та бруд можуть призвести до розвитку шкірних захворювань та паразитів. Водонепроникні та легко миття грядки допомагають підтримувати гігієну та запобігти неприємним запахам. Психологічний комфорт. Собака повинна мати своє місце, де вона відчуває себе в безпеці та розслабленій. Ліжко – це не просто місце для сну, це особистий простір, який допомагає зменшити стрес і тривогу. Тенденції у світі собачих ліжок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Екологічна дружелюбність та стабільність. Все більше і більше виробників використовують натуральні та оброблені матеріали, такі як органічний бавовна, латекс, кокосова корара та перероблений пластик. Це не тільки корисно для навколишнього середовища, але й забезпечує безпеку для здоров'я собаки. Технології охолодження, охолоджуючі гелі, сітчасті панелі та підняті споруди – все це спрямоване на допомогу собаці залишатися прохолодною у спекотний сезон. Модульність та трансформація – ліжка, які можна легко розібрати, збирати та перетворити, щоб адаптувати їх до мінливих потреб собаки та інтер'єру будинку.
Інтеграція з розумним будинком, ліжка з вбудованими датчиками температури, вологості та руху, які дозволяють контролювати умови сну собаки та отримувати сповіщення на смартфоні. Огляд найкращих моделей ліжок для собак у дві тисячі двадцять п'ятому році, з моєю особистою оцінкою. Виходячи з мого досвіду та відгуків власників собак, я підготував список найкращих моделей ліжок, доступних у дві тисячі двадцять п'ятому році. Саатва органічне ліжко домашніх тварин, ціна двісті сімдесят п'ять доларів, це ліжко – це справжня преміальна версія. Він виготовлений з органічних матеріалів, включаючи органічний бавовна, латекс та кокосове ліжко. Латекс забезпечує чудову підтримку суглобів та органічний бавовна, приємне відчуття дотику. Я вважаю, що це чудовий вибір для собак, які цінують комфорт та екологічність. Мій рейтинг – дев'ять десятих. Охолодження куру піднятий домашній улюбленець, ціна – вісімдесят доларів, це ліжко – ідеальне рішення для гарячого клімату. Піднята конструкція забезпечує циркуляцію повітря, а сітчаста панель допомагає собаці залишатися прохолодною. Він легкий, легко збирається і ідеально підходить для використання на вулиці. Мій рейтинг – вісім десятих. Ліжко для домашніх тварин Кеспер, ціна – сто тридцять дев'ять доларів. Це ліжко – чудовий вибір для собак, які люблять м'які та затишні місця для сну. Піна пам'яті забезпечує чудову спільну підтримку, а знімна кришка легко старта. Мій рейтинг – сім десятих. Ліжко з авокадо, ціна – триста двадцять дев'ять доларів, ще одна преміальна версія, виготовлена з органічних матеріалів. Кокос койра забезпечує міцну підтримку та органічну бавовну, приємне відчуття дотику, мій рейтинг – вісім десятих. Ліжко для домашніх тварин снігового піку, ціна – сто шістдесят доларів, світло і компактне ліжко, яке ідеально підходить для подорожей та кемпінгу. Він легко збирається та розбирається, а водонепроникний матеріал забезпечує захист від вологи та бруду, мій рейтинг – шість десятих. Поради щодо вибору ідеального ліжка для вашої собаки. Розглянемо розмір і вагу вашої собаки. Ліжко повинно бути достатньо великим, щоб собака вийшла на волю і розтягнувся. Визначте потреби вашої собаки. Якщо у вашої собаки є проблеми з суглобами, виберіть ортопедичне ліжко. Якщо ви живете в гарячому кліматі, виберіть ліжко з технологіями охолодження. Зверніть увагу на матеріали, виберіть природні та гіпоалергенні матеріали, безпечні для здоров'я вашої собаки. Прочитайте відгуки інших власників собак, це допоможе вам отримати уявлення про якість та зручність ліжка. Не бійтеся експериментувати, можливо, вашій собаці сподобається ліжко, яке відрізняється від того, що ви уявляли. Особистий досвід.
Я помітив, що мої собаки віддають перевагу різним типам ліжок залежно від сезону та настрою. Влітку вони люблять спати на обкладинці охолоджуючої рідини, а взимку – на м'якому ліжку Каспер. Важливо пам'ятати, що кожна собака унікальна, і їй може сподобатися ліжко, яке відрізняється від того, що люблять інші собаки. Висновок. Вибір відповідного ліжка для собаки є важливим кроком до забезпечення її здоров'я та доброго. Враховуючи розмір і вагу вашої собаки, її потреби та ваші уподобання, ви можете знайти ідеальне ліжко, яке стане вашим улюбленим місцем відпочинку для вашого чотирьох змагань. Не заощаджуйте на комфорті вашої собаки, це інвестиція в її щасливе та здорове життя. Пам'ятайте, що свердловина – належна собака, щаслива собака.